Всім привіт! Добрався я до моря. Клас! Вчора я виїхав з Києва в сім ранку, а за п'ять годин доїхав до <clears throat> Чорноморська. А, був уже в дванадцять годин. Дорога ідеальна, машин нема. Море було спокійне. З дванадцяти там покупався, пішов, пообідав. Вечором на закаті в дев'ять, дев'ять часов вечора при луні покупався. Коротше, кайф. Але цій ночі, вибачте за вираження, бомбили всю Україну. Тут, Київ, коротше, по всій Україні. Нічка була неспокійна. Надіюсь, з вами все добре. Як воно вже замучилося все вже. Усіх. Але давайте поговоримо, скільки же витратила Toyota Київ Чорноморськ по бензину, і покажу з вами, і покажу вам, що е, з нею случилось. Погнали. Покажу вам морко. Сьогодні дуже штормить. Прогулювався по набережні, але не купався, бо там волни дурдом і вітер піднявся. Погода, звісно, сьогодні прекрасна. Вчора було тридцять сім градусів, щоб ви розуміли. Я так розумію, що по всій Україні, не тільки тут. А сьогодні двадцять дев'ять, вітерець, коротше, кайф. От це таке літо я люблю, коли і прохладно, і не холодно, і не жарко. От двадцять вісім, двадцять сім, двадцять дев'ять з, з вітерком вообще крутяк. Так, давайте спочатку я вам розповім по поводу резини, яка тут стоїть. Тут стоїть Bridgestone ТОС чи ту п'ять А Туранза. Коротше, дев'ятнадцятий радіус. А, зараз я вам покажу. Резина хороша, м'яка, но більше ми на цю машину ставити не будемо, напевно. Бо їсть дурдом. Стирається капець. Дивіться, це заднє колесо. Це вже все, вже треба їхати міняти. У нас стояло спочатку спереді.
Спереді. Я переставив зад на, зад наперед, а перед назад. І щоб ви розуміли, і ця вже починає старатися. Маши... Резина хороша, машина м'яко йде, але щось вона дуже швидко стирається. Дивіться. Ця резина проїхала десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять тисяч. Уже її немає. Тепер по... давайте по витрату палива розповім вам. Так, середній розхід получився з кондиціонером. Цілу дорогу робив кондьор. Обдув сідушок. Коротше, витрата палива получилась шість і п'ять. Це я коли виїжджав з Києва, збросив на ноль і проїхав п'ятсот кілометрів. шість і п'ять. Напомню, що середня швидкість була сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів, максимально їхав сто тридцять. Я більше не їду, тому що це, по-перше, безопасність, а во-вторых, одеська траса, вона йде хороша дорога, потім перепади, ями, потім опять хороша дорога, опять перепади, ями. Коротше, вона не ідеальна, щоб навалювати е- і мучити машину. Якщо не брати е- той промежуток, що я тут уже накатав, більше двохсот кілометрів по е- містечку. Якщо візьмемо період Київ-Чорноморськ, рівно п'ятсот кілометрів, е- з витратою палива шість і п'ять, получилось тридцять два літри. тридцять два і п'ять, коротше, тридцять три літри. дев'яносто п'ятий бензин на воці. Я думаю, круть, тому що зараз бензин у нас п'ятдесят п'ять, ну, до п'ятдесят п'ять гривень візьмемо середню ціну, умножимо на тридцять літрів, це почти там тисяча шістсот гривень, щоб з'їздити в Одесу, ну, в Чорноморськ. Я думаю, класно. Ну, туди і обратно три з половиною. Але я ж тут ще намотав по містечку, то по магазинам, ну, коротше, сам період п'ятсот кілометрів, тридцять три літри. Toyota Camry hybrid, сімдесяточка. Це такий маленький вложик получився, тому що багато відсотків підписників моїх, а вони додаються, я вам дуже дякую, ви ставите лайки, підтримуєте, дуже вдячний. Так що закидайте це відео, хоч воно маленьке, але закидайте, будь ласка, лайками. Е, до чого я? Е, великий відсоток моїх підписників підписані е, із-за Toyota.
У мене є багато відео про неї, і я вам просто розказую, о, який роз-, розхід у неї на п'ятсот кілометрів. Е, со, со швидкістю с-, середньої сто десять кілометрів. Так що всім дякую за перегляд, вам прекрасних вихідних, мирного неба над головою, щоб швидше це все закінчилось і жили спокійною життю, як до війни. До речі, мій інстаграм тут, так що підпишіться. Я там багато вилажую, е, сторісів, фотографій, роблю опросники. Мені ваша думка цікава, так що підписуйтесь, буду рад. Всім ще раз дякую за перегляд. Всім пока.